Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Історія мого голубника. У дитинстві я дуже хотів мати голубника. За все життя в мене не було сильнішого бажання. Мені було 9 років, коли батько пообіцяв дати грошей на купівлю тесу та 3 пар голубів. Тоді йшов 1904 рік. Я готувався до іспитів до підготовчого класу Миколаївської гімназії. Рідні мої жили у місті Миколаєві Херсонської губернії. Цієї губернії більше немає. Наше місто відійшло до Одеського району. Мені було лише 9 років, і я боявся іспитів. З обох предметів, з російської та з арифметики. Мені не можна було отримати менше 5. Процентна норма була важка у нашій гімназії, лише 5%. З 40 хлопчиків тільки 2 євреї могли вступити до підготовчого класу. Вчителі питали цих хлопчиків хитро, нікого не питали так хитро, як нас. Тому батько, обіцяючи купити голубів, вимагав 2 п'ятірок із хрестами. Він зовсім замучив мене, я впав у нескінченний сон наяву, в довгий дитячий сон розпачу, і пішов на іспит у цьому сні і все ж таки витримав краще за інших. Я був здатний до наук. Вчителі, хоч вони й хитрували, не могли забрати у мене розуму і жадібної пам'яті. Я був здатний до наук і отримав 2 п'ятірки. Але потім усе змінилося. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.